Апартаменти – відносно новий для України формат прибуткової нерухомості. Іван, підкажи, будь ласка, як інвестувати в нерухомість та скільки на цьому можна заробити?
Так, апартаменти вже встигли зацікавити інвесторів. Поріг входу тут на порядок нижчий, ніж при інвестиції в іншу комерційну нерухомість.
А взагалі, що таке апартаменти?
Юридично апартаменти належать до нежитлового фонду, але в них є всі умови для комфортного проживання. Це комерційна нерухомість, яку використовують для здачі в оренду або для ведення бізнесу.
А в чому їх вигода порівняно з квартирами?
Апартаменти в складі житлових комплексів без управління керуючою компанією коштують на 10-15% дешевше квартир. Вкладення в апартаменти окуплюються швидше за рахунок невеликих площ. Це можуть бути варіанти від 28 до 36 квадратних метрів. В ЖК «Синергія Сіті» вартість таких приміщень починається від 27 тисяч доларів.
З цим зрозуміло. А на який прибуток можуть розраховувати власники апартаментів?
Наприклад, на подобовій оренді житла можна заробити від 1500 доларів на місяць, якщо зробити сучасний якісний ремонт та забезпечити 100% заповненість. Додамо сюди послуги з обслуговування, клінінг, адміністрування і пошук орендарів, в нас вийде окупність такої інвестиції в середньому 5 років, на противагу 10 рокам при довгостроковій оренді класичної квартири.
А які є нюанси вибору локації?
Найбільш ходовий варіант для орендарів – це апартаменти в складі житлового комплексу з багатою інфраструктурою. Це коли на території комплексу розташовані різноманітні заклади та сервіси. Важливо врахувати доступність транспортної розв'язки, близькість залізничного чи автовокзалу та центру міста. Всі ці параметри суттєво вплинуть на попит орендарів на апартаменти. І ми їх врахували, створюючи такий продукт, як апартаменти в Синергія Сіті. Комплекс має концепт «місто в місті». Для потенційних орендарів тут же є продуктові крамниці, кав'ярні, заклади харчування, готуються до відкриття фітнес-клуб і відділення банку, нової пошти та дитячий центр дозвілля. До кінця року працюватиме торговий центр з медіафасадом, що додатково збільшить впізнаваність комплексу та попит на нього, що відобразиться на вартості оренди. Крім цього, ЖК «Синергія Сіті» знаходиться в 2 хвилинах від центру міста, залізничного та автовокзалу, а до центрального вокзалу в Києві 20 кілометрів. В пішій доступності від комплексу розташований туристичний магніт в Ірпені – це міська набережна. Це 5 кілометрів вздовж річки з облаштованими місцями для відпочинку, занять спортом, байдарок, ігор на свіжому повітрі, дитячих зон та зон барбекю.
Що ти можеш розповісти про самі приміщення під здачу?
Будуючи цілий будинок з апартаментами, ми врахували наш досвід і тренди на ринку для того, щоб запропонувати дійсно затребуваний продукт для інвестицій. Тому кожне планування має правильну форму, що дозволить реалізувати будь-яке дизайнерське рішення. А високі триметрові стелі позитивно вплинуть на інсоляцію приміщення. Вже мають стяжку підлоги, дизайнерські двері, енергоефективні вікна Рехау. До слова, вікна в кожних апартаментах панорамні, а це, крім світла, додає більш ефектний вигляд приміщенню. І це те, що шукають орендарі. Апартаменти на сьомому поверсі мають балкон і користуються найбільшим попитом, а отже і в оренду коштуватимуть дорожче. В будинку вже обладнана дахова газова котельня, що дозволить заощаджувати на комунальних платежах. На відміну від решти будинків, має два ліфти для зручності та мобільності резидентів. Будинок готовий і вже навесні можна буде розпочинати ремонт.
Але займатися ремонтом самостійно – це ще той виклик. Бажано мати дизайн-проект, знайти тямущу бригаду, витратити купу часу на пошук матеріалів, поїздки по епіцентрам та самі роботи. Що порадиш?
Так, ми це знаємо і за запитом можемо виконати ремонт під ключ з оздобленням, необхідною технікою і меблями. Це з гарантією від забудовника. Це дозволяє заощадити від 6 місяців на оздобленні та до 40% на вартості ремонту своїми силами. Щоб придбати апартаменти і отримувати регулярний дохід, звертайтесь до менеджерів по роботі з комерційною нерухомістю будівельної групи «Синергія». Номер телефону залишу в описі під відео.